Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Отже, розпочинаємо, звичайно, що з матчу збірної. Україна в важкому матчі перемогла один нуль Грузію. Вітаємо хлопців з перемогою. Молодці. Важко, тяжко, є три очка. Тепер давайте розбиратися по матчу. Ну, почнемо, мабуть, що зі складів. Ребров трохи здивував. Ми вже це говорили перед, як то кажуть, цим матчем, коли побачили склади. Трубін в воротах, тут все зрозуміло, Конопля справа все зрозуміло. Забарний центральний захисник один, це зрозуміло, а от тут трошки нюанси почали. З другої він поставив Таловерова, мабуть, мало хто очікував, і зліва грав Микола Матвієнко, капітан команди. Ми знаємо, що Таловеров мало відіграв останнім часом, тільки два матчі за Ласк, не, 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 не дуже добра надійність нього. Ну, вже яке це вибір Реброва. Далі був опорник, дебютант Іван Калюжний, замінив Степаненка, бо у нас проблема, Степаненко травма, Бражко травма, Сидорчука не викликали. Ну, забігаючи наперед, дуже добре він відіграв. Е, значить, зліва Мудрик, справа Гуцуляк, в центрі Шапаренко, Судаков і в нападі Довбик. Тут замість Ярмоленка і замість Циганкова випустили Гуцуляка. Це, напевно, правильне рішення, бо зараз він в хорошій формі, дали шанс, як то кажуть, ще не сильна зірка. І тепер переходимо до самого матчу. Ну, початок був дуже, я б сказав, такий якийсь напряжно, напряжно важкий. Не, не сказав би, що все получалось. Відразу було, наприклад, фоли від е, Калюжного. Бачив там фол від Гуцуляка. І знаєте, з одної сторони це здавалося, ось починається, ми починаємо фолити, там втрачати десь м'яч, м'яч не в нас. А з другої сторони, от, можливо, це і дало заряд, що новачки, які не грали останнім часом збірну, дехто взагалі перший раз з Олександрії хлопчина грав недавно в Індії. Калюжний почав своїм, як то кажуть, завзяттям, в нього горіли очі, він бігав, старався. І відразу, знаєте, видно було, що от і буде якась боротьба, що будуть брати м'яч, це дуже, це дуже хоро-, хороші були імпульси. Е, ну і якось так поступово, поступово, як то кажуть, гра мала переходити до якогось, ну, хтось мав брати під контроль, вроді Україна почала м'я-, брати м'яч під контроль, був один момент Судакова, удар, і тут видно, знаєте, якраз зараз хочу до чого дійти, що м'яч як котився біля штанги, так попав в кочку, підлетів, вилетів за межі поля. І отут три речі такі хочеться відразу наголосити, бо після того стався якби ще один момент, і тільки включили, коли картинку, побачили, який, ну, побоюся слова сказати, ужасний, страшний був газон в Познані. Біля воріт там взагалі, там було болото, таке враження, що якісь регбі грали, або десь якісь поле тільки зоране, або ніби ж тільки що пройшов дощ, але ну все одно це просто жах.
Де не глянь, якісь кочки, щось вилітає з-під цей, м'яч рівно не летить, підстрибує. Ну, для таких технічних гравців, як Хвіча, як Мудрик, як Довбик, як Судаков, це взагалі це дуже важко. Так, всі були в рівних умовах, я не кажу, що це для України грало погано, бо Україна перемогла. Це і для Грузії було погано. В загальному, хоч що Україна приймала цей матч вдома, федерація мала якось, ну, з директором там стадіону, хто за це відповідає. Недопустимо, щоб такі речі були в таких матчах, плюс це ми грали вдома, потім воно могло нам тільки злий, злий жарт зіграти. І відразу якісь трабли, знаєте, почались. Тут газон поганий цей, тут флажок поламався в бокового, десь на сьомій хвилині замінили. А потім Україна заробляє, Довбик заробляє непоганий штрафний і пропадає світло. Ну, як пропадає, там якийсь один кусочок, пару прожекторів, але є протокол. Матч зупинили, на практично десь дев'ять хвилин зупинили матч. Хотіли вже виводити гравців, поки не зроблять під трибуни приміщення, але світло появилося, почали грати. І ми б'ємо штрафний. Ну, для мене трошки дивно, ну я розумію, напевно, що Гуцуляка нема такого авторитету в збірній. Все-таки ж Мудрик, зірка, там, лідер. Цей штрафний треба було порвати з лівої ноги ударом по воротах. Ну, Мудрик вирішив взяти на себе, зробив навіс, невдалий навіс, нічого з цього не вийшло. Ну, вже як є. І далі е, ми заробляємо жовту карточку на двадцять восьмій хвилині. І після цього, знаєте, ну ніби ми контролюємо, моментів сильних не створюємо. В Грузії так само нічого не виходить. І тут йде обріз в центрі поля від грузин, Судаков класно перехоплює, віддає на Мудрика. Мудрик зліва зміщується в центр, одного бірші, другий, б'є по ворота, гол, один нуль. Супер. І що хочеться відмітити в цьому моменті? І ще буде момент на початку другого тайму, коли перший Мудрик подавав штрафний, потім він дуже класно підібрав м'яч, так само обіграв одного другого гравця і з лівої пробив. І Мамардашвілі витягнув м'яч, могло робити два нуль, він би точно був героєм матчу. А це, до речі, єдині удари, які були ствір від наших. Гол Мудрика і ще один удар з лівої Мудрика. І тут що хочеться похвалити Мудрика, і взагалі в цьому матчі, чому його хочеться похвалити, не робив лишніх рухів, не перемудровував, як то кажуть. Він змістився то, що вміє, обіграв гравця, вдарив гол. Перед тим так само було, обіграв, віддав е, навіс штрафну, вже момент. Тут одразу підібрав, обіграв одного, удар. Не видумував, щось там не водив, не брав на себе аж такого лишнього це, щоб перетягувати. Це дуже класно. Можливо, він зрозумів, що дуже багато буде на ньому в цьому матчі, бо нема Циганкова, нема Маліновського, нема Ярмоленка. Не всі зараз в найкращій формі, він так само, але останній тур він же грав за Челсі. Це, це от тут Мудрика можна в цьому матчі похвалити. Непогано, ну, я сказав, дуже добре, молодець.
Що далі можна сказати? Забив Мудрик гол і перший тайм все. Практично все. Ми майже нічого не створили. Почали створювати грузини. Арбітр додав дев'ять хвилин. Моменти такі, аж якихось там космічних не було, але був перший від Кочорашвілі удар в ствір. Пізніше ще один момент Трубін спас. І перший тайм так підбіг до свого, як то кажуть, закінчення. Другий тайм розпочався, знову ж там багато боротьби. Ми розуміємо, що ми вже маємо якийсь більш-менш рахунок і <laughs> як, як ми часто це починаємо грати на утримання. <clears throat> Але чуть не поплатились на п'ятдесят другій хвилині, коли воротар вибивав м'яч. Таловеро випригнув, не, ну, не розрахував, як то кажуть, відскок. М'яч перед нього, пере, перестрибнув його. Мікаутадзе вийшов практично сам на сам, ну не влучив ворота, а міг забивати, і ось тут же Таловеро не зіграв так, як надійно, як би хотілося. Е, після цього цей був момент Мудрика. І далі, знаєте, далі, ну, створилося якраз от з п'ятдесят другої п'ятдесят п'ятої ми створили три кутових підряд. В першому у нас було нуль кутових. Е, теж, ну, не дуже хороша статистика, хоч мало атакувати, забивати. І, в принципі, гра була така, знаєте, досить, досить рівна, досить е, цей... Не було, що ми її контролюємо повністю, що ми взяли м'яч в контроль, що створюємо моменти. Ні, грузини почали створювати, був шикарний момент, знову ж штрафний. Хвіча пробивав вісімдесята хвилина, але влучив в стінку, це практично було пенальті, там метр був до штрафного майданчика. І на вісімдесят дев'ятій сталося, як то кажуть, знаєте, така штука, Давіташвілі забиває гол. І все, ми думали, ось ми втратили перемогу. Ну, слава Богу, що offside. Дійсно був offside, Трубін вибивав м'яч. Ми вдало вибив м'яч. Від гравця грузин. М'яч, якщо не помиляюсь, попав до Хвіча, він же перебував в положенні поза грою. Добре, що так сталося. Є перемога, як то кажуть, така робоча, важка, на, <laughs> як то кажуть, не дуже чистому полі і рівному. Ну, це з, з обох сторін. Хочу дуже відмітити дебют Калюжного. Чесно, на мою думку, Мудрика визнали левом матчу, але Калюжний десь отак, поруч з ним оцей. Він дуже заводив людей, він відбирав, вигризав е, м'ячі, підкати боровся. Звичайно, він міг там, якби з таким ентузіазмом він грав, він міг на п'ятнадцятій хвилині вже заробити червону карточку. Добре, що так не сталося, що хлопчина дуже добре відіграв. Браво, Іван, так тримати, надіємося на майбутні хороші матчі від, від тебе. Вже почали в різних коментарях, я читав, його порівнювати з Бускетсом. Ну, дай Бог, дай Бог. Ну, можливо, це набагато буде краще, ніж Степаненко, людина може буде і відбирати, і віддавати. Подивимося, заведеність є, знаєте, він десь нагадує мені в Байері такий Андріх, гравець збірної Німеччини, щось є схоже на це.
І що ще відмітити? Так, Мудрик молодець, забив гол, ще одна дія, е, практично гол. Та й все, ми більше нічого не створили. Ну, скажімо так, е, не так все просто, бо грузини все одно мали моменти, не тримали ми спокійно гру під контролем, могло бути все гірше, бо грузини почали створювати моменти. Ну, зараз, знаєте, напевно, в цій грі ми розуміли, що гри і так немає, але нам треба був результат. Результат є, нам треба далі перемагати, далі буде важко. Надіємося на якусь теж, як то кажуть, змістовну гру і на позитивний результат. Ну, молодці хлопці, що здобули результат, грузинам було важко, Хвічі не все получалося, але хоча мав два штрафних, е- так само і Микаутадзе мав свій момент. Ну, скажімо так, досить рівна, важка гра, є перемога. Ну, вітаємо хлопців з перемогою, надіємося на позитивні далі результати. Про Україну-Грузія це все. Тепер давайте відразу перейдемо е, до матчу наступного, який нас чекає. Україна-Чехія. Прев'ю до матчу. Е, що можна сказати? Ми перемогли грузин. Дуже важко, а чехи, в свою чергу, перемогли два нуль Албанію. Е, дублем відзначився Хорей. Е, непогана гра від чехів. Албанці там створювали свої моменти, але такі, знаєте, там якісь дальні удари, ще щось. Е, чим подобається Чехія? Дуже командна гра. Кого можна виділити? Софал, Цофал, Совчик, Хорей, Провод, е, Гложик виходив на заміну, який забивав за Хофенхайм Динамо, ви знаєте прекрасно. Е, плюс є Шульц, який забивав збірні України. Е, дуже сильні сторони, як на мене, от вони забили з флангових подач, що головою, що ногою. Дуже сильно флангові подачі, створюється багато моментів, є підбирання хороші. Ну, важко буде нашим, треба не програвати боротьбу. Калюжний, якщо буде грати, щоб так само відбирав, як і з грузинами, але я думаю, знаєте, Грузія не так в боротьбі сильна, як Чехія, вона така за кожен м'яч так само буде боротись, вигризати. Чехія це ж вона така більш як романтична команда, біжить вперед. Кажу, Чехія, Грузія більш романтична команда. Чехія більш така, знаєте, там теж десь жорстко зіграти, десь в'язкий футбол. Ну, нам треба показати свій рівень, свій футбол, індивідуально сильні наші гравці, які є, що показали, от як Мудрик показав з грузинами, треба так само зараз вистрілити. Можливо, ще хтось вистрілить.
Надіємося на хороший результат. Ми з чехам ж програли, ви пам'ятаєте, перший матч в Празі три два. Програвали один нуль, дуже якийсь такий незрозумілий швидкий гол. Відігралося, забив Ванат. Пізніше в кінці тайму знову якась путанина в штрафному майданчику. Пропускаємо другий. Потім пенальті три один, Судаков робить три два, могли ще й в кінці три три міг зробити Судаков. Ну, на жаль, ми поступилися. Треба брати реванш, треба брати очки, ми, можливо, якась певність появиться після перемоги над грузинами. Чехи тоді перемогли нас. Вони поступилися, були розгромно грузинам. Зараз обирали Албанію. Знаєте, досить рівно не можна втрачати очки, щоб бути більш-менш на якомусь рівні з ними. Що ще хочеться відмітити в Чехії, в них немає такого, що, наприклад, там все тримається одного гравці. Тримається на команді, я казав, любий гравець, мені здається, в них може вистрілити, забити гол. Так як було, що Шульц нам забив. Я думаю, що так само, крім Шульца, ще й інші гравці, той же Цофал, той же Гложек, той же Провод, Хорий, і там ще є багато непоганих гравців, які виходять на заміну, можуть враз цей. Е, ну, надіємося на хорошу змістовну гру. чотирнадцяте число, двадцять один сорок п'ять, Вроцлав. Надіємося, що газон буде трохи кращий, ніж в Познані, і з освітленням буде краще, без, <laughs> де так, як то кажуть, не буде допомагати більше в такому випадку, як зараз. Треба набрати очки, треба вигравати, подивимося, який склад поставить Ребров. Ми ще не, обов'язково про це поговоримо, подивимося, які зроблять висновки наші гравці після першого матчу з чехами. Ну, тримаємо кулаки, віримо, як то кажуть, в перемогу, що має Україна перемогти. Хочемо зараз показати думки людей перед матчем з Чехією.
Експертів на матч Україна-Чехія. Володя, слухаю ваш прогноз.
Думаю, нічия один один.
Дякую, дякую. Надіємося на позитивний результат.
Думки експертів і простих людей на матч Україна-Чехія. Романе, ви як постійний експерт, кажіть свою думку.
Ну та головне, щоб була друга перемога підряд, то саме краще. Я думаю, ну ікс один то бетон на наших, але хотілося б кращого, перемога в Україні. Всього найкращого.
Перемога України, та? Віримо. Давай, давай. Як бачите, думки розходяться. Хтось вірить в перемогу, хтось вірить, що може бути нічия. Ну, я так само по-різному можу вам сказати, що буде. Ну, знаєте, в коментарях напишу свій прогноз. Думаю, що буде важка гра. Надіємося на позитивний результат. Ну, про Україну, Чехію, прев'ю до матчу наразі це все.
Тепер хочеться поговорити про молодіжку. Ну, я вже казав, вісім матчів перед тим ми виграли в групі. Грали зараз Англію на виїзді. Англія, ну, звичайно, всі розуміли, що вона фаворит. Вона і фаворит в нашій групі була без цього. Важкий матч. Англія домінувала практично весь тайм і другий тайм. Але ми забили гол на сімдесят першій хвилині з кутового Очеретько подав, дуже класна подача, практично закручував ворота. І Михавко підставляє голову. Ну, це, так розумію, дебютний, напевно, гол за Михавка. Молодець, впевненість, він забив там за Даму перший гол. Зараз збірну забиває в захисника перед Лігою Європи, та й взагалі впевненість появляється, це дуже добре. І ми, звичайно, ми тримали рахунок, ми вже десь, напевно, в кінці повірили, що ось ми знову можемо англійців обіграти, вже остаточно вийти на Євро. Тут штрафний. Джеймс Макетті нам забиває з штрафного красивий гол, вісімдесят восьма хвилина один один. І на дев'яностій плюс один чи чотири, якщо помиляюсь, Макетті робить два один. Ми програли ще, могли ще третій пропустити, на жаль. Ну, як є. Нічого, все одно я похвалив нашу молодіжку, бо вони на рівні грають до останніх хвилин грають в Англії. Це класно. Бачу, грає Очеретько, бачу, грає Ярмолюк, Вівчаренко, Михавко. Хороша молодь, яка буде підтягуватись до національної збірної, думаю, не загубляться хлопці. Добре, що вони з такими суперниками хороший футбол показують. Ну і можна сказати, що вони практично вийшли. Давайте не будемо наперед забігати, у них ще матч з Сербією. двадцять один тридцять вони грають на виїзді, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятого числа. І там все вирішиться. Ну, там у нас в Сербії великий, нас ніхто, тільки Англія може обігнати. Нам вистачить нічию, і ми все одно будемо на першому місці. Але мені здається, що ми маємо бути серед других кращих команд теж вийти. Ну, тримаємо кулаки за молодіжку. Надіємося, що на позитивний результат, на вихід на євро. Хлопці, ми вас віримо. Тримайтесь. Буде перемога за вами, буде вихід на євро. Про молодіжку це все. Тепер хочеться поговорити про матчі, які вже деякі інші були зіграні в Лізі націй, і які ще нас чекають, коли буде грати наша збірна, коли цей. Що можна відмітити? Можна відмітити такий матч, як, про що ми говорили з вами? Відмітити матч Бельгія-Італія. Бачите, я говорив, що мають бути забиті голи з обидвох сторін. Так і сталося. два два. Італія швидкий гол Камбіасо, Ретегі два нуль, вроді би все практично під контролем. Але Пелегріні поробляє червону карточку, майже відразу йде на віз від Тросара від штрафного. Головою гравець Бельгії забиває, скорочує рахунок два один. Потім сам Тросар робить два два.
Бельгія могла вирвати перемогу, Італія десь так само могла свій гол забити. Ну, закономірно нічия два два. Цікавий матч з забитими м'ячами. Ще хочеться відмітити Ізраїль-Франція. чотири один французи перемогли Ізраїль на виїзді, хоча грали на нейтральному полі в Будапешті, в Угорщині. Ми розуміли, що там політичний підтекст, Франція забила швидкий гол Камавінги, але, знаєте, такий гол, м'яч летів воротаря в руки, так викотився. Дуже прикра помилка, на жаль, так сталося. Ізраїль був відіграв, відразу зрівняв рахунок незадовго. Куку потім зробив два один. Можливо, це не перші його м'ячі за збірну Франції, бо в нього дуже часто травми, він мав і на чемпіонат світу їхати пропустив, ще десь, то щось з нього не виходить, дуже талановитий гравець. Подивимося, що буде далі. Ну і Франція спокійно довела, в кінці ще забила два, Барколя відзначився. І, знаєте, чотири один, спокійна перемога французів. Напевно, головна сенсація, яка відбулася, це Англія приймала на Вемблі Грецію і поступилася два один. Ну, ви знаєте, не пам'ятаю, вроді десь роки два останній раз Англія поступалася на Вемблі. Це, звичайно, шок. Ну і, чесно, по грі, не сказав би, що англічані там щось таке космічне створили. Пропустили вони спочатку один гол відмінили через offside, потім все ж таки зарахували гол від Павлідіса один нуль. Ще один гол, ще один гол Греція забила, все повідміняли через offside. Ну, в кінці, знаєте, як часто є. Хто може виручити Англію? Звичайно, Джуд Беллінгем. Він на вісімдесят ось хвилині робить рахунок один один. Здавалося, от Англія відіграла, зараз дотисне. Але ні, в кінці просто штрафного майданчика Англії щось таке творилося, там просто якась катастрофа, такий бардак деколи буває на чемпіонаті України, дивишся в захисті, або як Шахтар Динамо грали Єврокубок, таке робилося, щось похоже, нерозберіха якась в цьому. І Павлідіс робить рахунок два один, і Греція здобуває перемогу, і присвятила цю перемогу, ви, напевно, чули трагічну новину, що Джордж Болдук, тридцятиоднорічний гравець Панатінаїкоса, захисник, був знайдений мертвим в себе вдома в басейні. Прикра новина, співчуваємо всій родині, і от вони присвятили цю перемогу, можливо, було бачити, заряджені, за, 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 що таке сталося, вони присвятили цю перемогу йому. Ну, вітаю збірну Греції перемогу. Е, ще хочу відмітити матч Угорщина-Нідерланди і Боснія-Німеччина. Так, я трошки був оговорився перед, коли прев'ю тоді говорив, бо сказав Угорщина-Німеччина, так, це чекати будемо цей матч у листопаді. Але вже як є, добре, що ви не виправляєте, добре, що дивитесь. Я вдячний вам. Пишіть в коментарях, якщо якісь є нюанси, щось хочете обговорити, завжди все сприймаю. Дякую вам. Ну, німці перемогли боснійців два один, Ундав два, ще відміняли. Вроді все було під контролем, але Знаєте, кутовий в кінці матчу Дзеко, ветеран, це він ще до сих пор грає в Боснії, робить рахунок два один, так закінчили. Я б сказав, напевно, проста перемога німців, але по рахунку здається, що ніби було дуже важко. І Угорщина, Нідерланди один один, як казав, повний стадіон. Угорщина забила гол перша, ще мало моменти, потім почали створювати Нідерланди, Гакпо мав момент, ще мали моменти. І тут Ван Дейк заробляє другу жовту, ну, сфолив, сфолив, з флангу втікав гравець Угорщини. Ван Дейк капітан сфолив, зробив другу, ну, червону, це дуже рідко для нього, він дуже взагалі мало карточок заробляє. Ну, прикро, що капітан Ліверпуля отримав червону. Ну, надіємося, можливо, більше віддихне і буде в нормальній формі наступний матч Ліверпуля, або в них Челсі. Про це ми поговоримо в наступних випусках. Вже скоро знову буде вертатись в клубний футбол, як то кажуть, але наразі в збірні. І, ви знаєте, Нідерланди в десятьох зрівняли. Гакпо штрафний подав, Дюмфріс головою один один. Ну, Угорщина нав'язала боротьбу, Нідерланди зрівняли. Маємо те, що маємо. Е, що хочеться відмітити, які ще будуть цікаві матчі? Буде матч Іспанія-Данія. Ви, можливо, бачили, що зараз в Іспанії є проблеми, це Родрі і Карвахаль, серйозні травми. Він там приходили в розташування збірної на милицях, їх там дуже вітали, всі обнімалися. Приємно, що вони разом з командою, що команда їх підтримує, важкі травми. Ну, Данія, ви знаєте, цікавий футбол показує, подивимося, що буде. Іспанія чемпіон Європи, без шансів на Євро. Ну, скажімо, по, по, по ділу виграла Євро по грі. Це рідко буває, але так сталося. Польща, Португалія. Завжди цікаво таке протистояння. Будь-що ще, як то кажуть, і Роналду ще буде грати, подивимося. Сербія, Швейцарія, звичайно, там політичний підтекст завжди є, бо в швейцарцях є багато, які і албанці можуть якісь там бути ці, і Косово, ж тоді, пам'ятаєте, раз було на Євро, чи чемпіонаті світу, такий нюанс, що там Джака Шакірі показували різні знаки, УЄФА їх там хотіла чи ФІФА дискваліфікувати, ну, подивимося, що з чого буде. Ще хочеться відмітити матч Фінляндія-Англія, як Англія буде грати після поразки Греції, чи вона буде мотивована зла і рознесе фінів, чи знову будуть якісь нюанси, глянемо, що чекати від трьох левів. Там склад просто шалений, а щось все одно в них не виходить все, що це. Ну і, звичайно, на десерт це Бельгія, Франція і Німеччина, Нідерланди. Цікаве протистояння, що хоч може тих команд чекати. Обидві команди мають забивати, що з тих сторін, що з тих сторін. Має бути все досить цікаво. Ну, подивимося, як і що з того буде. Про Лігу націй, мабуть, це все.
Ну і що ж, друзі, чекаємо матчу збірною з чехами. Надіємося на перемогу, на позитивний результат, надіємося і на хороший результат від молодіжки. І вже після матчу ми з вами обговоримо все саме цікаве і вже будемо готуватися до клубного, як то кажуть, знову чемпіонатів клубних. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Всім хороших матчів і перемог. Па-па.